Ручками помахай, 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 помахай.
Я живу в моменті.
Ну.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun
Соня, помахай ручкою.
Ми у Львові! Біля
Ти чуєш запах м'яса?
Я чую запах неймовірного м'яса.
Мене тільки що взяли на роботу. І я вийшла на стипендію. У нас Соня є обновочки.
Купила.
Building castles in the sky, just
Просили на релігійний вечір.
А я досить така релігійна, по нулям.
Ну, по тобі видно, вони до тебе підійшли. Girl dinner, girl dinner.
and it don't make no flowers grow. Good things might come.
Тик-тик, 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 тик. Українських діячів, які змінили історію України назавжди. Заход. Щас Бандера вискочить.
За вас, за нас і за Донбас.
За коли з тобою. Потихоньку.
Breakfast з перепоєм.
Умився гарненько і пішов.
Іван Якович. Ну, воно.
А трішки його назад. Тут була, я реально вірила, що каву добували в землі.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes
Ні, вона класна. Прям пахуча.
Мистецтво. Наушнички Соні — мистецтво.
Ти готова?
Я готова, если ты готов.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two.
It's crazy what you do for a friend.
Building castles in the sky, just the two of us.
Простріли йому коліно.
Там за вікном ще сонце повністю не встало. Вона хто виграв?
Усік виграв!
We look for love, no time for tears. Wasted water, all that is, and it don't make no flowers.
Ми з Сонією взяли якісь їстівні стакани.
Фігня, фігню, ніякі вони не смачні.
Experience цікавий. Just the two girls.
We can make it if we
Хопа.
До нових зустрічей!